Всім привіт! Нова лотерейка, 10 перлин. Тут є виграшні символи. Це у нас є подарунок, гаманець, злитки золота і кейс. І тепер шукаємо, чи вони у нас тут попадуться. Годинник нема. Яхта нема. Пачка грошей нема. Монетки нема. Намисто нема. Мушля нема. Скриня нема. Пальма нема. Мішечок нема. Духи нема. Ця не виграшна.